Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, закрите котеджне містечко, 8 кілометрів від Києва, а навіть менше, тут кілометрів 6, це центр Ходосівки, ближче до лісників. Поруч школа-садок, навіть піша доступність. Я вам буду сьогодні показувати цей самий будиночок. Він по метражу йде в районі 240-250 метрів. Є гараж на 4 авто, погреб, також підсобне велике приміщення, закрита тераса, ділянка до 9 соток. Але я хочу спочатку вам показати трошки про саме містечко, щоб бачив відео. І зараз вже зайдемо через хвилинку в сам будинок, покажу вам ділянку і планування. Містечко вже жиле, живуть постійно люди. 8, 7 чи 8 будинків постійно живуть. Ще зараз будинки 8 дороблюються ремонти, скоро будуть також жити. Доволі гарне містечко, є асфальтована дорога, є тротуарна плитка, озеленення по бокам також. Є також тут закрита територія, так, іде головний в'їзд, там закрита територія. Є місце під охорону, від садівника, воротами закривається містечко, а це технічний заїзд і вихід на малопроїзну дорогу, і там є лісосмуга, доволі немаленька. Скоро вона буде вся в зелені. Так? Є, до речі, ще такого плану будинок на продаж, якщо зацікавить, в скандинавському стилі. Давайте все по порядку. Будинок побудований із керамічної цегли, 38 см утеплювач, 15 см, і також є фасад, це клінкерна плитка. Не клінкерна, а керамічна, вибачте, керамічна плитка. Водовідвод води зроблений, металевий. Це такий гараж на 4 авто. Тут 2 авто і на цьому місці 2 авто. Тут ще можна п'ята і шосту машину поставити. Так як дорога велика, на дві машини свободно проїжджають. Гарні ролетні ворота Херман. Це основний вхід, дуже класне рішення зроблено, так як будь-яка погода, сніг, дощ, тут завжди сухо, і вхідна зона суха, і також гараж також завжди буде сухий.
Далі зліва, по-перше, буде входити у будинок, будинку починається робити ремонт. З ремонтом ціна буде в описі вказана. В цю суму буде входити, звісно, калітка, зрозуміло, буде озеленення. А тут іде біосептик з дренажними полями переливом і там місце під генератор. Також тут вже встановлений великий тепловий насос. Вже є місце під генератор. Якраз в три фази виведення. Повторюся, ділянка буде повністю з озелененням, з газоном, з автополивом. Криша, дах іде металочерепиця. Бачите, як зроблено водовідвод води. Він металевий. Це дуже важливо. Тераса закрита. Можна використовувати як зимову. Така діляночка гарної форми. Тут іде місце під барбекю. Зараз поки що залишили, щоб доробити озеленення. І, можливо, якщо хтось захоче купити, дуже зручно буде робити басейн з цього боку, з того боку завозити матеріали. І скоро, буквально, я думаю, скільки там, до місяця і буде ця лісосмуга вся зелена. Тут дуже класне, до речі, місце в містечку. Це в центрі села. Тут буквально кілометр-півтора до лісників. Там величезний ліс, а тут дуже великі поля з лісосмугами. Дуже гарно тут кататися на квадроциклі, велосипеду, бігати. Щоб так по-здоровому проводити час. Так? Як я казав, це місце під барбекюшницю. І така діляночка. Давайте я піду трошки своє взуття грязнішим зроблю. Це свердловина, щоб вам показати просто ділянку хочу. І її об'єм. Ділянка дуже об'ємна. От такий будиночок з величезною ділянкою. Буде ще підсипатися трохи земля, зрозуміло. Пташки вже співають, не знаю, чутно, не чутно.
Зараз обійду всю до кінця ділянку і вже зайдемо в будинок, розкажу вам про планування. Дуже класно, що за гаражем, цей гараж на 4 авто, за ним одразу є велике підсобне приміщення. Його є вихід з цього боку, і воно метрів під 20. І також, бачите, закрита тераса. Зрозуміло, коли дороблять ремонт, буде повний клінінг. До речі, до травня хочемо доробити цей будиночок. Можна під вас зараз кольори підібрати. Так що запрошую вас на перегляд. І от таке, бачите, гарне підсобне приміщення, воно вже дороблено. Барашек, плиточка на низу. До речі, тут погреб. Мабуть, світло ще просто не доробили, а ну видно трохи. Метрів 14 погреб. Плиточка також зроблена, сходи вже також зроблені. І давайте я тоді зайду з кімнати і буду розказувати вам про планування самого будинка. Так, тут вхідна зона, нагадаю вам. Угу. То, от звідси ми почали відеоперегляд. Підсвіточка є вздовж забору і при вході. Гарні двері вхідні, потужні, великі. Три замочка. Бачите, стіна 38 см, керамічна цегла, 15 утеплювач і плитка ще фасадна керамічна. Так, це при вході справа йде гардеробна вхідна. Вона буде вбудована, це входить у вартість, буде повністю облаштована до кінця гардеробна. Зліва йде котельня, її також дороблять, скоро буде система теплового насоса, первинна система чистки води також і фільтрація, да, первинна буде обов'язково.
Бак розширительний, так? <clears throat> Для свердловини мається на увазі, щоб її постійно не працювала вона, щоб більше насос зберігся. Це у нас санвузол. Тут місце під душову, тобто санвузол повністю буде з ремонтом, душова буде, туалет з гігієнічним душем, рукомийник, дзеркало. Тоді ми подивилися гардеробну, яка буде вбудована, санвузол, який буде повністю облаштований, котельня, так? І це іде пральня, пральня кімната велика. Ось тут місце під пральну сушилку, тут ще можна буде полиці поставити, дуже зручно. Далі йде кімната-кабінет, гостьова кімната. Також буде плитка і чи зараз вирішиться, чи фарма, чи декоративна штукатурка. Скоріше всього, буде декоративна штукатурка на стінах. Далі йде величезна кухня з острівцем, умивальник біля вікна, їдальня і зона вітальні. Тут місце під диван, місце під телевізор і тут буде камін з розводкою отоплення в кожну кімнату і в санвузол. Тобто два види отоплення є в будинку. Це тепловий насос, обігрів за рахунок теплої водяної підлоги буде, і також камін з розводкою отоплення. Спеціальна система буде стояти і вмикається, загружається дрова і дуже гарно гріє за рахунок цієї системи. На стінах буде декоративна штукатурка, а тут, де стяжка, планується ось така плиточка сіренька. Також буде кухня вбудована з острівцем, входити у вартість. І також буде сама кухонна кладова. Це дуже класна річ, всім дуже подобається. Ми в цьому містечку робимо і всі просто дуже-дуже радіють. Так, це тераса. Закрита, ще раз покажу вам її. Тут все зашиється, зрозуміло. Є також місце під кондиціонер, щоб поставити, щоб зробити її абсолютно зимову. А тераса прям величезна, метрів більше 30 метрів вона.
Значить, сходи моноліт, можна буде їх зробити, обкласти дерево, дуже буде красиво, ефектно виглядати. Віконечко є між сходами обов'язково. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці всі відео. Пишіть в коментарях, як вам будинок цей, що вам подобається, що не подобається, цікава ваша думка. Значить, на другому поверсі є три окремі спальні, два санузли і гардеробна. І також є вихід на горище. Горище, бачите, з віконечком. Зліва йде перша дитяча кімната, місце під шафу є. Шафи будуть вбудовані, входити у вартість. Також декоративна штукатурка і можеш зараз вибирати, чи ламінат, чи щось інше, кварцвініл стелити, що вже подобається. Ну, вищої якості, зрозуміло. Буде ламінат чи кварцвініл. Тоді тут йде вихід з каміна опалення. Так це виглядає. І так в кожній кімнаті і в санузлі. Такі вікна панорамні, кутове віконечко, вікна в пол з гарними краєвидами. Сімикамерний профіль. Це перша дитяча кімната. На другому поверсі будуть входити кондиціонери у вартість. Це друга дитяча кімната. Також з виходом отоплення від каміна. І нагадаю, що тепловий насос буде давати тепло за рахунок водяної теплої підлоги. Його буде вистачати прямо з головою. Прямо з двома головами. Да? Загальний санвузол. Загальний санвузол. Класно, що в цьому будинку, в цьому проєкту, в кожному санвузлі є своя душова кабіна, і тут буде своя ванна кімната. Також тут туалет з гігієнічним душем, таке віконечко, металочерепиця, дах, утеплено мінеральною ватою, базальтовою ватою. Такий вид. Пташки співають. Скоро буде озеленення, прям преобразиться це місце, тому що земля буде з озелененням, і також сама лісополоса, вона досить велика, також буде вже вся зелена. Тут іде рукомийник з дзеркалом, і також тут рушник сушарка.
І головна спальня. Також бачите з отопленням від каміна, і тепла підлога буде обігрівати за рахунок теплового насоса. Головна спальня з великими вікнами, з гарною панорамою на лісочок і на діляночку. Мастер спальня йде зі своєю гардеробною, гардеробна буде вбудована. Тут дуже гарна гардеробна. Є фотографії, як робився ремонт в інших будинках, то можна як основу взяти. Зараз можна багато чого під себе зробити. Штори, що буде входити в вартість. Так, це свій санвузол, бачите, водяна тепла підлога, гребенка, колектор. Тут душова, трап під нахилом. А душова — це гігієнічний душ з туалетом, <clears throat> рушник сушарка, тут буде ванна кімната. І тут йде умивальник зі зеркалом. Тоді я вам показав повністю цей будинок, ділянку обійшли. Будуть сходинки розкидні, можна буде використовувати також це технічне приміщення. Ось такі сходи, дуже гарні, об'ємні, великі, дуже зручно спускатися будь-кому, і дітям, і дорослим, і літнім людям. Тоді, хто хоче до травня місяця в'їхати, є можливість під себе доробити ремонт. І бригади, слава Богу, є. Так що зможемо вам якісно, оперативно все доробити. Тоді сам будинок об'єднаний, такий великий, об'ємний. Житлова площа всередині самого будинка це 180 метрів, є гараж більше 60 метрів, мабуть, метрів 80 гараж, так, просто пригадую, на 4 авто, так. Є велика тераса закрита, більше 30 метрів, є підсобне приміщення в районі 20 метрів і ще погреб.
Десь 12-14 метрів, то ось і рахуйте. Також буде барбекю зона. Дуже такий великий для великої сім'ї будинок, чи хто планує велику сім'ю, дуже зручно придбати саме цей будинок. Тротуарна плиточка гарна, скоро підмететься, звісно. Казав, кліринг буде дороблений. Тоді останнє відео вам роблю будиночка і буду закінчувати. Всім гарного дня. І в описі буде телефон, контактний номер, є всі месенджери, пишіть, дзвоніть. Зможемо вам оперативно показати цей будинок. Ставте також лайк, підписуйтесь, щоб надалі бачити ці відео. Всього найкращого, до побачення.